Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці інформатика. На минулому уроці ми з вами почали вивчати тему алгоритми для малювання фігур та виконували практичне завдання, малювали будиночок для нашого Scratch за допомогою фігур квадрату та трикутнику. Сьогодні ми продовжимо вивчати та познайомимось, як створити незвичайну фігуру. Для цього відразу перейдемо до практичного завдання, яке вам потрібно буде повторити. Спочатку заходимо в браузер, вводимо пошук Scratch онлайн, відкриваємо, потім натискаємо на «Розпочати творити». Перед нами програма Scratch, в якій ми працюємо. Що ж, давайте розпочнемо. Почнемо ми із подій. Перший код дія – це коли натиснуто. Потім вам потрібно обрати малювання з допомогою спрайтів, олівець. Також ми можемо видалити спрайт скретчу нашого кота і задати інший. Наприклад, ми будемо малювати, то виберемо з вами олівець. Знаходимо його. Ось він перед нами. Натискаємо, обираємо його. Все, ми будемо виконувати з вами алгоритм за допомогою олівця. Так, почнемо заново. Коли натиснуто, потім вибираємо дії з олівцем, обираємо «Очистити все», перетягуємо, потім опустити олівець для того, щоб він малював, задати колір олівця, можете обрати, наприклад, ось такий колір маємо з вами. Можемо брати насиченість. Обрали, перетягуємо. Потім потрібно задати розмір олівцю. Задати розмір олівцю та обираємо три.
Далі наше завдання: обираємо події та знаходимо повторити. Перетягуємо і змінюємо, що нам потрібно повторити тридцять шість разів. Знову таки перетягуємо дію повторити, але вміщуємо всередину. І задаємо повторити чотири рази. Далі наше завдання. Переходимо до рухів. Нам потрібно переміститись, вказано на десять кроків, а нам потрібно на сто кроків. Обираємо та поміщимо всередину. Потім потрібно повернути на дев'яносто градусів праворуч. Змінюємо з п'ятнадцяти на дев'яносто, поміщуємо нижче. Потім потрібно звернутися знову до олівця та змінити колір. Знаходимо олівця на десять. Також ми з вами його поміщимо, повторити, але нижче. І останній крок, знову таки вертаємось до рухів, повернути на право на десять кроків. Знову таки змінюємо, задаємо десять кроків і розміщуємо нижче. Ось наш алгоритм. Тепер давайте перевіримо, що ж намалює наш олівець. Що це за фігура така буде цікава? Ось ми утворили з вами різнокольорову фігуру за допомогою малювання квадратів. Перегляньте ще раз відео та виконайте практичне завдання. Посилання на онлайн-скретч прикріпляю. Дякую вам за увагу, гарного дня, успіхів у виконанні практичного завдання.